Дуже важко перерахувати всі хвороби, які виліковуються або лікуються, або намагаються бути вилікованими за допомогою стовбурових клітин, тому що це практично все, що на сьогодні відомо, окрім деяких винятків у психічній сфері, у сфері інфекційних захворювань та генетичних захворювань. Однак цікаво було б розглянути ті типи застосувань стовбурових клітин, які на сьогодні найчастіше відбуваються. По-перше, це застосування матеріалу трьох категорій. Категорія перша – це аутологічні стовбурові клітини, тобто ті, що отримані від самої людини і застосовуються для її ж лікування. Таким прикладом може бути, наприклад, пуповинна кров. До алогенних, тобто клітин, які застосовуються від іншої людини-донора, можуть належати клітини, до прикладу, кісткового мозку. Рідше, але все ж таки ще інколи зустрічаються клітини ксеногенного походження, тобто клітини не людського походження, тваринного, наприклад, овечі, свинячі або інші. Найбільш зручними та безпечними, звичайно, вважають аутологічні клітини, тому що це свій матеріал, він нібито не може принести жодної шкоди організму. Однак існують деякі патології, при яких немає можливості застосовувати свій матеріал, і це може бути навіть беззмістовно та небезпечно. Наприклад, деякі генетичні хвороби, при яких потрібно застосовувати матеріал донора, здорового донора іншої людини. Матеріал клітинний може поділятись також на декілька цікавих категорій. По-перше, це клітини, які не були жодним чином оброблені. Наприклад, це той самий кістковий мозок, коли клітини отримують і одразу ж після певного тестування, але без додаткових маніпуляцій, застосовують для лікування. Другою категорією є клітини культивовані. Це найбільш поширена категорія, тому що в кожному із джерел стовбурових клітин їх зазвичай не така велика кількість, щоб цього було достатньо для ефективного лікування. Тому їх потрібно штучно розмножити у неволі, умовно кажучи. Для цього застосовуються спеціальні системи, де використовують різноманітні середовища для культивування, дорогий посуд, спеціальні умови асептики, антисептики, і все має бути дуже складно і дорого, але для цього створюються цілі великі лабораторії, які працюють за принципом GMP. Таким чином можна робити велику кількість клітин навіть із найменшого зразка, але це зазвичай є досить дорогим. Наступна категорія – це клітини, які пройшли процес кріозаморожування. Це можуть бути як клітини з першої частини, тобто ті, що були просто отримані, наприклад, та сама пуповинна кров. Її отримують, потім зберігають, потім розморожують і далі застосовують. А можуть бути клітини, які пройшли процес культивування, тобто із другої категорії, які були отримані, розмножені, нароблена певна кількість, а вже потім були заморожені і розморожені.
Але дуже цікавим є на сьогодні наступний передовий напрямок – це клітини, які пройшли певні модифікації протягом культивування. Тобто, наприклад, клітини з генетичним дефектом, в яких цей дефект був вимкнений, і вони потім були повернуті людині, яка страждає від певної хвороби. Або клітини, які примушені виділяти певну речовину в більших кількостях, ніж це зазвичай для них є характерним, але за допомогою тих властивостей, які, окрім цього, присутні у стовбурових клітинах, вони можуть точково, векторно рухатись у напрямку певного захворювання і там виділяти певну речовину в більших кількостях, ніж це для них зазвичай є властивим. І це може застосовуватись також для іншого напрямку векторного переносу ліків. Це один з найсучасніших напрямків, коли з'являється можливість, наприклад, онкологічні захворювання лікувати шляхом точкового приносу токсичних речовин, які зазвичай отруюють весь організм, у конкретне місце, де вони є найбільш потрібними і де вони будуть виконувати той самий ефект. Таким чином зменшується шкода для всього організму. Також цікавим є той факт, що крім самих клітин стовбурових можна застосовувати різні продукти їх життєдіяльності, тобто те, що вони виділяють у середовище культивування. Це можна застосовувати навіть для різноманітних дерматологічних, косметологічних маніпуляцій, коли потрібно топічно, тобто на якесь конкретне місце, накласти певний матеріал. Також лікують і алопецію, тобто облисіння, і загоюють рани за допомогою різноманітних продуктів стовбурових клітин. Всі клітинні дослідження, які на сьогодні проходять, вони знаходяться на різних етапах. Частина вже впроваджена в клініку і є доступною навіть для пацієнта у всіх країнах світу, ну, у майже всіх країнах, звичайно. А частина на сьогодні відпрацьовується лише на рівні лабораторних тварин і, звичайно, є лише таким першим кроком у розвитку цих новітніх технологій. Є така цифра, яка вважається золотим стандартом інколи 10 років, що від початку певної роботи з певним матеріалом, якщо пройшло 10 років і не з'явилось віддалених наслідків, не з'явилось якихось додаткових проблем, то матеріал можна вважати безпечним та придатним до певного застосування. З приводу стовбурових клітин тут дуже різні терміни в залежності від якраз типу стовбурових клітин, тому що, наприклад, із мезенхімальними почали працювати в один час, із гемопоетичними в інший час, із індукованими плюрипотентними взагалі ось-ось нещодавно. Тому тут дуже важко для всіх єдину якусь таку дату визначити.
І ще із цікавих аспектів застосування стовбурових клітин потрібно відмітити те, що вони можуть бути не лише застосовані напряму у вигляді самих клітин, а й у складі тканинно-інженерних конструкцій, тобто певних біоінженерних утворень, які можуть відтворювати якусь конкретну ділянку органа чи тканини. Для цього зазвичай застосовуються і сама тканина, прототип тканини, тобто клітинки, і певний матрикс, тобто скелет, скефолд, на який ці клітинки садяться і на який подається певний хімічний сигнал, що змушує їх рухатись у певному напрямку, або диференціюватись у певному напрямку, або якось по-іншому себе поводити так, щоб утворювався певний орган чи шматочок органу. Для цього зазвичай працюють із плюрипотентними, із мультипотентними клітинами, але інколи працюють із уже диференційованими, коли, наприклад, нарощують кісткову масу або коли заміщують інші тканини та органи. На сьогоднішній день іще одним аспектом є не пряме застосування клітин у медицині, а фундаментальне дослідження за допомогою стовбурових клітин. Адже саме за допомогою таких досліджень можна зрозуміти, яким чином відбувається певна хвороба. Можна змоделювати патогенез якоїсь ситуації і відпрацювати на ньому певні ліки, відпрацювати певні підходи, які були недоступні навіть для роботи із лабораторними тваринами. Також можна тестувати ліки індивідуально, наприклад, брати клітини однієї людини і тестувати на них певні ліки для того, щоб зрозуміти, що саме підходить цій людині. Отже, діапазон застосування стовбурових клітин не обмежується лише прямою медициною. Це і фундаментальний цікавий інструмент, який може бути дуже по-різному застосований і в лабораторній справі, і у клітинній інженерії та тканинній інженерії, які на сьогодні займають перше місце за популярністю серед усієї біологічної науки, тому що під ці дослідження виділяються великі кошти, і вони дають змогу дійсно створити людину нового покоління.